Путіну загрожує нове звинувачення у воєнному злочині. Вже зібрані докази того, що Росія планувала спричинити умисний голод в Україні. Про це пише видання The Independent. Згідно з даними, зібраними експертами з прав людини Global Rights Compliance, країна-агресорка заздалегідь спланувала захоплення та розкрадання української сільськогосподарської продукції. Зокрема, російський оборонний підрядник закупав вантажівки для перевезення зерна, а також суховантажні судна.
До того, щойно росіяни почали повномасштабний наступ, вони стали захоплювати українські ферми. Обкрадаючи українців, окупанти на піку експортували 12 тисяч тонн зерна щоденно з усіх окупованих територій. Експерти нададуть Міжнародному кримінальному суду докази того, що росіяни хотіли використати голод як інструмент війни. Це дозволить почати перше в історії судове переслідування такого роду.
Денис МАСЛОВ, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Денисе, отже, Путін може отримати новий ордер на арешт. Наскільки висока ймовірність, що Росію і тут визнають винною, і що може змінити цей вже другий ордер ймовірний?
Ну, давайте так. Перш за все, це дійсно є така інформація. Міжнародна юридична компанія зібрала докази відповідні, ті, про які ви говорили, щодо системної підготовки Російської Федерації ще до повномасштабного вторгнення, системної підготовки з викрадення і вивезення українського зерна. Ну, нам всередині України це дуже добре відомо, ми про це говорили, заявляли, ви пам'ятаєте, неодноразово, є багато свідчень, доказів того, що Російська Федерація викрадала системно і вивозила наше українське зерно. А про що це може свідчити з огляду на норми Римського статуту? Це відповідає визначенню поняттю міжнародного злочину, злочини проти людяності. Насправді Російська Федерація вже вчинила всі злочини, які тільки можливо, які передбачені Римським статутом в Україні. Це один з чергових епізодів. Станом на сьогоднішній день Міжнародний кримінальний суд чи прокурор Міжнародного кримінального суду, наскільки я знаю, ще не розпочинав відповідного провадження чи відповідного обвинувачення в цій частині, але ймовірно, що воно, звичайно, що може розпочатися, бо докази зібрані не тільки, насправді, цією міжнародною юридичною компанією, а й українською стороною, вони переконливо про це свідчать. І дивіться, що робила Російська Федерація з зерном. Ну це, цинічно, окрім того, що це міжнародний злочин, вони ж це зерно, викрадене з України, при тому, що паралельно вони нищили українську інфраструктуру і блокували вивезення українського зерна на експорт до країн, наприклад, тієї ж саме країн Африки, вони свідомо, цілеспрямовано викликали голод в тих країнах Африки. При цьому звинувачуючи Україну, нібито війну в Україні, для того, щоб країни Африки тиснули на міжнародне суспільство якнайшвидше припинення війни. Ну, звичайно, що Росія хотіла, щоб на її умовах. Ну і окрім того, вивезенням і продажем такого зерна вона ще і отримувала грошові кошти на свою військову агресію. Тобто такими цілеспрямованими діями вона вчинила міжнародний злочин проти людяності, проти України, українських громадян і українського бізнесу, тиснула на країни, викликала загрозу голоду в країнах глобального півдня і тим самим ще й заробляла для продовження збройної агресії. Ну, це однозначно спрямовані продумані дії Російської Федерації. І якщо Міжнародний кримінальний суд, а я сподіваюся, що він надасть відповідну оцінку і відкриє відповідне провадження, відповідну справу, то звичайно, що Путіну може керівництво Російської Федерації загрожувати в тому числі і черговий дозвіл на арешт Путіна. Але насправді таких дозволів на арешт по тих епізодах, які є в Україні, вже можуть бути, я не знаю, десятки, сотні цих ордерів міжнародних на арешт Путіна. І бажано, щоб хоч один із них було виконано, і не тільки по Путіну, а по всьому там військово-політичному керівництву Російської Федерації, щоб вони почали опинятися в руках міжнародного правосуддя і на лавці підсудних в Міжнародному кримінальному суді. От тоді ми будемо проміжно задоволені таким результатом.
Денисе, зараз продовжимо наше спілкування. Перед тим розкажу про повідомлення від повітряних сил Збройних сил України, які інформують нас, що одна із груп ударних ворожих безпілотників наближається до Києва. Також три групи ударних ворожих БПЛА знаходяться в районі Лубнів, рухаються у південно-західному напрямку по маршруту попередньої групи, і у Києві оголошена також повітряна тривога у зв'язку з тим, що безпілотники перебувають десь в околицях міста. Щодо спеціального трибуналу, який має розглянути ці обвинувачення, які висуваються в тому числі Володимиру Путіну, яка сьогодні модель, скажімо так, пріоритетна, на якій наполягає Україна і яку просувають партнери?
Давайте так, у нас було три моделі. Україна наполягала на тому, щоб трибунал було створено і продовжено наполягати на створенні трибуналу на підставі рішення Генеральної асамблеї ООН, і відповідні вироки виносились іменем всього світу. Разом з тим, як ми знаємо з повідомлень, які озвучив і наш очільник МЗС, і от буквально на днях у Берліні зустрічалась кор-група, яка працює над питанням трибуналу, до якої входять 40 вже країн. Ми знаємо, що була запропонована нова модель з боку Європейського Союзу, з боку Ради Європи. І окрім того, ми знаємо, що ще й Швейцарія долучилася до і підтримала ідею створення трибуналу. Давайте дочекаємось повернення наших представників з кор-груп і для того, щоб вони могли більш детально розповісти саме про модель. Але щоб ви розуміли, дуже багато ми тиснули всіма можливими способами, закликали через міжнародну спільноту, активними діями президента в першу чергу, наше Міністерство закордонних справ, парламентарі, керівник Офісу президента, всі, власне, дипломати наші працюють і продовжують наполегливо працювати, щоб все ж таки Міжнародний трибунал за злочин агресії був створений. І те, що вже є певна конкретна ініціатива з боку європейських країн, це дуже важливий знаковий крок. Я думаю, що самостійно європейські країни цього не роблять. Вони роблять це в чіткій координації із Великою Британією і в першу чергу зі Сполученими Штатами Америки. А отже, така звістка є досить, досить вагомою і обнадійливою. Це значить, що ми виходимо вже на таку модальність, яка дозволить, зрештою, вже створити цей трибунал і починати туди саджати перших злочинців. І це не обов'язково першим має насправді потрапити туди Путін. Ми розуміємо, що Російська Федерація його не видасть. Але це ж стосується всіх, і військового керівництва, і політичного керівництва. Але для України принципово, щоб Путін, Лавров, Мішустін, ті три особи, які користуються міжнародним імунітетом, так само були під юрисдикцією такого трибуналу, і щоб врешті-решт вони, якщо доживуть, опинились на лавці підсудних. І ми цього доб'ємося.
Дякуємо вам, Денис МАСЛОВ, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики, був з нами на прямому відеозв'язку.